Чи я мудак за те, що публікую фото своїх тренувань, хоча моя дівчина просила мене зупинитися? Я вже рік серйозно займаюся фітнесом. Публікація фото та відео прогресу в соцмережах – важлива частина мого процесу. Це мотивує мене і забезпечує публічну відповідальність, що допомагає мені залишатися чесним із собою щодо цілей. Моя дівчина ненавидить це. Вона підтримує мої тренування, але її дуже дратують коментарі від інших жінок. Я викладаю кілька фото без сорочки, щоб показати приріст м'язів, або відео з підйомами штанги. Коментарі зазвичай позитивні та підтримуючі. Деякі можуть бути трактовані як флірт, але я не вступаю у розмову, крім простого «дякую», і не шукаю додаткового схвалення. Дівчина каже, що я шукаю уваги від інших жінок, і це змушує її почуватися некомфортно, і що я просто маю залишити фото в своєму телефоні. Вона вважає це серйозним порушенням її меж, а моє бажання зовнішнього схвалення – егоїстичним. Я пояснив їй, що це про мою особисту відповідальність та хобі, а не про обман чи неповагу до неї. Я показував їй телефон, щоб довести, що не спілкуюся з іншими. Вона кілька разів ставила мені ультиматуми припинити публікувати фото. Отже, чи я мудак за те, що ставлю мотивацію та відповідальність у тренуваннях вище за її комфорт та продовжу викладати фото прогресу?